З 2022 року внаслідок російської агресії, за великим рахунком, місто Миколаїв і громада Миколаївщини залишились без питної води, без можливості, в принципі, вживати прісну воду. Все це призвело до досить серйозних наслідків, і протягом більше ніж 2 років вода подавалась в труби, та вода, яка подавалась в труби для споживача, вона була солена. Це призводило, ну, по-перше, до того, що якість цієї води, вона виходила за ті соціальні стандарти, які люди звикли. І, по-друге, звичайно, що це приводило до знищення інфраструктури, тому що всі труби, всі устаткування, яке працювало, воно піддавалося корозії надзвичайно серйозною, і за великим рахунком місто стояло на межі екологічної катастрофи. Тому, відповідно, було прийнято рішення в 2024 році, не дивлячись на величезні складнощі і проблеми реалізації цього проекту, тим не менш, за дорученням президента було прийнято рішення строїти водогін, будувати водогін від Великої Одеси до міста Миколаїв. Агентство відновлення разом з нашим міністерством і, звичайно, разом з обласною адміністрацією, з мерією міста Миколаїв спланували цей проект, і оціночна вартість на початок 2025 року була 8,5 мільярдів гривень. Мали побудувати цей проект не менше ніж за рік. Планували, що це буде реалізація 12 місяців. То агентство відновлення, яке очолював на той момент Сергій Іванович Сухомлін, взяв на себе таку відповідальність виконати доручення і реалізувати цей проект, по-перше, в найкоротші терміни, і, по-друге, зробити це з економією бюджетних коштів, тому що всі ми розуміємо, в якому складному становищі зараз знаходиться наш бюджет. Всі кошти йдуть на військові потреби. Виходячи з цього, я хочу подякувати агентству відновлення, всій великій команді. Реалізація проекту зайняла 8 місяців.
Зекономлено було 2 мільярди гривень, які в свою чергу підуть на реалізацію інших схожих проєктів, будівництво водогонів, які необхідні зараз півдню нашої країни. Це Одеська область, це Дніпропетровська область. А цей проєкт дозволив місту Миколаєву отримати воду, питну воду, чисту воду, яку зараз вже використовують мешканці. І ми знаємо, що вони дуже задоволені, звичайно, тому що це 500 тисяч людей, які отримали зовсім іншу якість питної води. І це ще не закінчення цього проєкту. Продовжується будівництво фільтраційних, очисних споруд. Вони будуть закінчені в кінці 2025 року. І за оцінками експертів, за оцінками наших інженерів, після реалізації другого етапу цього проєкту вода в Миколаєві буде одна з найякісніших в Україні.